Без пишних та гучних святкувань, але з добрими справами. Прикарпатський національний університет відзначає вісімдесят третю річницю. Спеціально до цього дня студенти організували благодійний ярмарок для потреб Зе Се У. Продавали на ньому все – від виробів ручної роботи до домашніх смаколиків.
На нашому столі присутнє різне желе різних кольорів, панна кота домашнього виробництва, торт-медовик, слойки із яблуком, сінабон, торт із полуницею, горішки домашнього приготування, кекси, круасани, тортики та різні печиво.
Долучились до ярмарку всі факультети вузу, адже переконані, кожна справа допомагає воїнам виборювати перемогу на передовій. А у тилу такими заходами студенти підтримують патріотичний та бойовий дух.
Так як ці ярмарки є благодійними, це дуже важливо на даний момент, тому що потрібно підтримувати як наших воїнів, наших солдатів, щоб і їм було приємніше, і ми чимось їм могли допомогти. Зараз в студентському житті вперше, але в минулі роки у школі я дуже часто брала участь в таких святах.
Усі виручені на ярмарку кошти спрямують на потреби українських захисників. Зокрема, цього разу, каже голова Сенату, планують придбати дрон для бригади, у якій служить студент університету.
На цьому ярмарку ми хочемо побити наш рекорд, зібрати ще більшу суму. Ми збираємо кошти для нашого студента на дрон Гринішака Олега, який є воїном вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Але ми, ну, не надіємося, що всю цю суму зберемо на цьому ярмарку, але ми плануємо ще цілий ряд благодійних заходів, щоб досягнути нашої цілі і купити нашому другу, нашому колезі дрон.
Відзначають День університету, каже Ігор Цепенда, тематичними заходами, які передусім спрямовані на розвиток студентів. Адже майбутнє України та відбудова держави, переконаний, за свідомою, освіченою та патріотичною молоддю.
Такі події, вони засвідчують про те, що Україна бореться, Україна живе, Україна працює на свою перемогу. Тому що підсумок діяльності університету за вісімдесят три років засвідчує, що протягом цього часу Прикарпатський національний університет виріс не тільки в потужний освітній і науковий осередок, не тільки, знову ж таки, Прикарпаття, але й України. За ці роки вихована ціла плеяда людей, які є патріотами України, які борються за Україну, які працюють на Україну. І це найважливіше, тому що завдяки саме цьому Україна живе, Україна розвивається. І роль Прикарпатського університету якраз і полягає в тому, щоб допомагати і розвитку регіону, і розвитку своєї держави.
У межах святкування Дня університету на площі перед вузом з творчими номерами виступили студенти, а також зачитували твори Василя Стефаника. Крім того, організували акцію «Спорт за донат». Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.